Багаті, приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Доброго ранку. Доброго.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
Доброго ранку.
Поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Доброго ранку.
Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я уже Одесі.
Доброго ранку всім.
Любиш ти його, тому що він красивий, а я двадцять год вже сивий.
Добрий день.
Поїхали, ти мене приворожила, серце забрала. Що мені тепер робити, зовсім я не знаю. Закохався я по вуха, що це за діла? Я без тебе не живу, я просто помираю. Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я уже що він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я двадцять год вже сивий. О, він тобі не треба мої поцілунки, він тобі дарує усі подарунки, секрети в історії і сумки.
Доброго ранку.
Все одно я круче.
Доброго. Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку. Добрий день.
Шумала, що ти зовсім головне, що їде марка зовсім не важлива.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Посивіла голова, бо мене ніколи ти ніколи не любила.
На Жигулі, а він на Мерседесі, я вже ж, а він живе в Одесі.
Шановні колеги, студенти, ми в прямому етері на каналі YouTube.
Я цей
І дуже хочу нагадати перед початком заходу про правила, яких треба дотримуватися під час повітряної тривоги. Дбайте про свою безпеку.
Але все одно я круче. Але все одно я круче, але все одно я круче. Завтра йде наше сонце прямо у твоє віконце мріями світлими. Мирно гуляють всі люди, дітей тримають за руки, доню спи. І уяви, уяви, що у світі немає війни, і лунають тільки добрі пісні, і ракети не летять у дома. Уяви, тепле сонце нам гріє серця, мрії здійсняться всі до кінця, і хвилювання за завтра нема. Уяви, що додому повернуться всі, буде світло завжди у вікні, і всі зорі хай сяють тобі. Уяви, тебе чекає яскраве життя, десь народиться нове дитя, колисково послухай і спи, і уяви. Завтра настане світанок, це буде кращий твій ранок, віримо, мріємо. Райдуга в небі малює і нам з тобою дарує кольори. Ти уяви, уяви, що у світі немає війни, і лунають тільки добрі пісні, і ракети дома.
Доброго ранку всім, зі святом.
Доброго ранку.
Уяви, тепле сонце нам гріє серця, мрії здійсняться всі до кінця, і хвилювання за завтра нема. Уяви, що додому повернуться всі, буде світло завжди у вікні, і всі зорі хай сяють тобі. Уяви, тебе чекає яскраве життя, десь народиться нове дитя, колисково послухай і спи, і уяви. Доню, спи.
Тату, тату, уяви, уяви, що дорослі стануть дітьми, і повіримо ми всі в чудеса, що війна то жахливий був сон, якого більше нема.
Уяви, що у світі немає війни, і лунають тільки добрі пісні, і ракети не летять у дома. Уяви, тепле сонце нам гріє серця, мрії здійсняться всі до кінця, і хвилювання за завтра нема. Уяви, що додому повернуться всі, буде світло завжди у вікні, і всі зорі хай сяють тобі. Уяви, тебе чекає яскраве життя, десь народиться нове дитя, колисково послухай і спи, і уяви.
Доброго ранку! перше вересня – День знань і початок нового навчального року. Хочу побажати, щоб цей день приніс радість, був сповнений приємними зустрічами, дзвінким сміхом і цікавими знайомствами. Нехай пробуджуюча жага до знань і сил, терпіння вистачить на весь навчальний рік. Бажаю високих оцінок, легких контрольних, захопливих занять і вірних друзів. На жаль, війна в нашій країні триває, але Україна залишається сильною і незламною. Наші хоробрі воїни Зе Се У мужньо захищають нас від жорсткого ворога. Ми віримо у нашу перемогу і знаємо, що вона неодмінно прийде. Пропоную вшанувати пам'ять тих героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Ми повинні пам'ятати кожного, хто боровся за нашу незалежність, хто став жертвою цієї війни. Хвилина мовчання – це наша можливість віддати шану їхньому подвигу, їхній самопожертві заради нашого майбутнього. Шануємо пам'ять захисників України, усіх героїв, які поклали свої голови за нашу свободу хвилиною мовчання.
А тепер, в знак нашої єдності, сили та незламного духу, запрошую всіх виконати державний гімн України. Нехай ці слова звучать в кожному серці, адже вони символізують нашу віру, нашу боротьбу і нашу перемогу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Урочисту зустріч оголошую відкритою. І для привітального слова запрошується виконувач обов'язки директора Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Турка Віктор Миколайович. Будь ласка, вам слово.
Дякую, дякую, Тетяна Юріївна. Добрий день, шановні колеги. Добрий день, студенти, добрий день, вступники. Я радий вітати всіх нас, нас з цим святом, Днем знань. Багато що хочеться побажати всім нам. Закінчилась пора відпусток, починаються наші з вами будні, робочі будні. Це для моїх колег, для студентів це навчання. Так от, колегам хотів би побажати терпіння, творчої наснаги, Нашим студентам і вступникам успіху у навчанні. І, знаєте, звичайно ж, миру нам, миру всім нам, щоб цей навчальний рік пройшов під мирним українським небом. Дякую, колеги. Дякую, студенти.
Дякую. Для привітального слова запрошується виконувач обов'язків заступника директора з навчальної роботи Романова Марина Миколаївна. Будь ласка, вам слово.
Доброго ранку, шановні студенти, колеги, всі гості, хто завітав на цю урочисту зустріч. Я рада вас вітати з початком навчального року і бажаю всім наснаги, терпіння. І навіть сьогодні була така ніч у всіх дуже збентежлива, так? То всім витримки. Ми все витримаємо, витримаємо, ми всі разом, і ми всі друг друга підтримуємо. Це, це саме в нашому житті головне. Будь ласка, успіхів всім! Бажаю всього найкращого. І саме головне – це миру на нашій землі. Дякую.
Дякую. А тепер нагороди, Марина Миколаївна.
Так, я готова вже нагороджувати наших шановних студентів, які досягли якихось таких високих досягнень у навчанні. Грамотою за високі досягнення у навчанні нагороджуються наступні студенти коледжу. Верич Лев, студент другого курсу, група сто один один двадцять три. Синельник Софія, студентка другого курсу, група сто чотири один двадцять три. Хохлов Єгор, студент другого курсу, група сто сім один двадцять три. Олексюк Катерина, студентка другого курсу, група сто дванадцять один двадцять три. Воронюк Вероніка, студентка другого курсу, група сто дванадцять один двадцять три. Нікітін Артем, група сто три один двадцять три П, другий курс. Юрчик Єгор, група сто чотири один двадцять три П, другий курс. Бездрабко Ігор, третій курс, група сто один один двадцять два. Клочкова Ангеліна, студентка третього курсу, група сто сім один двадцять два. Ємельянова Катерина, група сто дванадцять один двадцять два, третій курс. Лапченко Руслан, група сто один один двадцять два У, третій курс. Безверхій Артур, четвертий курс, група сто чотири один двадцять один. Гончаров Нікіта, четвертий курс, група сто чотири один двадцять один. Олексюк Максим, студент четвертого курсу, групи сто сім один двадцять один. Тітов Вадим, четвертий курс, група сто сім один двадцять один.
Шутіхін Іван, четвертий курс, сто сім один двадцять один. Вітаю всіх і продовжуйте й надалі такі свої успіхи і досягнення збільшуйте. Дякую.
Дякую вам. Для привітального слова запрошується заступник директора Слов'янського енергобудівного фахового коледжу з навчально-виховної роботи Голуб Тетяна Юріївна. Щиро вітаю вас з Днем знань. Сьогодні ми відкриваємо новий навчальний рік, який приносить з особою нової можливості та перспективи. Нехай цей день стане початком захоплених відкриттів і позитивних змін у вашому житті. Бажаю вам успіхів, натхнення і цікавих навчальних досягнень протягом усього року. І з нагоди Дня знань хотіла б нагородити грамотами за активну участь у культурно-масовій діяльності, творчий підхід та вагомий внесок у розвиток культурного життя студентської спільноти наступних студентів. Веріч Лев, студент другого курсу групи сто один один двадцять три. Шевців Дмитро, студент другого курсу групи сто один один двадцять три. Синельник Софія, студентка другого курсу групи сто чотири один двадцять три. Кобзар Олександр, студент другого курсу групи сто три один двадцять три П. Котьол Валерій, студент другого курсу групи сто дванадцять один двадцять три П. Клочкова Ангеліна, студентка третього курсу групи сто сім один двадцять два. Дурова Вероніка, студентка третього курсу групи сто сім один двадцять два У. Іщенко Євген, студент третього курсу групи сто сім один двадцять два У. Ємельянова Екатерина, Катерина, студентка третього курсу групи сто дванадцять один двадцять два. Курилка Микита, студент четвертого курсу групи сто три один двадцять один. Шутихін Іван, студент четвертого курсу групи сто сім один двадцять один. Янатєва Олена, студентка четвертого курсу групи сто дванадцять один двадцять один. Дякую. І для привітального слова запрошується заступник директора Слов'янського енергобудівного фахового коледжу адміністративного господарства Іщенка Юрій Григорович. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Добрий день, студенти, викладачі та співробітники. Вітаю вас всіх з Днем знань та в цей чудовий день хочу побажати завжди прагнути до чогось високого і доброго.
Відкривати для себе нові кордони знань і горизонти успіхів. Ніколи не зупинятися на досягнутому і сміливо підкорювати нові і нові вершини. Дякую.
Дякуємо. Далі для привітального слова запрошується завідувач відділення Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Лагодіч Євгенія Михайлівна. Будь ласка, вам слово. Євгенія Михайлівна, ви з нами?
Нового навчального року. В першу чергу вітаю першокурсників з новою віхою їх життя. Дякую, що обрали саме наш заклад. Я впевнена, що ваш вибір буде правильним. Всім зичу натхнення до навчання, цікавих завдань та вірних друзів. Нехай кожен день в Слов'янському енергобудівному фаховому коледжі приносить радість і нові знання і допоможе збудувати успішну кар'єру. Ну і про приємне. За активну участь в громадському житті коледжу, ініціативність та вагомий внесок в розвиток студентської спільноти нагороджується грамотами. Синельник Софія, студентка другого курсу, група сто чотири один двадцять три. Кодренка Артем, студент другого курсу, група сто сім один двадцять три. Нехаєв Микита, студент другого курсу, група сто дванадцять один двадцять три. Бочаров Станіслав, студент другого курсу, група сто дванадцять один двадцять три П. Вербовик, студент третього курсу, група сто сім один двадцять два. Клочкова Ангеліна, студентка третього курсу, групи сто сім один двадцять два. Шутихін Іван, студент четвертого курсу, група сто сім один двадцять один. Дякую вам всім за активну життєву позицію і бажаю, щоб всі першокурсники почули свої прізвища наступного року. Дякую.
Дякую. Для привітання з привітального слова запрошується голова профспілки Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Гардеєва Ірина Валентинівна. Будь ласка, вам слово.
Доброго ранку всім, доброго сонячного ранку. Вітаю всіх з початком навчального року. Хай цей рік буде переможним, хай кожен е, отримує нові знання. Я бажаю всім е, бути е, наполегливими як викладачам у своїй сфері, а студентам як е, здобувачам освіти. І щоб цей процес навчання був у нас спільним Якщо ми будемо з вами працювати разом, викладачі зі студентами, це будуть нові цікаві знання. А це буде нові відкриття, нові горизонти. І це будуть нові фахівці, які будуть е, зруйновану країну е, встановлювати і надалі робити її кращою, нашу Україну. Перемоги всім, переможної нам, переможного року, всім натхнення, всім здоров'я і доброго настрою не тільки сьогодні, а завжди. Всім дякую.
Дякую. Для привітального слова запрошується методист Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Арапова Ірина Іванівна. Будь ласка, вам слово.
Доброго раночку всім. Я всіх учасників навчального процесу вітаю з початком нового навчального року. По-перше, всім нам здоров'я. По-друге, натхнення. Без натхнення взагалі не можна працювати, навчатися і тому подібне. Для першокурсників це для вас взагалі новий етап в вашому житті, вже дорослому житті, де ви будете навчатися, де ви будете надихатися, опановувати якісь нові навички, знання. А ми, викладачі, в цьому вас будемо підтримувати, допомагати, надихати вас на творчі успіхи. І дуже хочеться, щоб ви пішли за прикладом студентів старших курсів, щоб ви е, теж так само активно брали участь у різноманітних заходах, олімпіадах, конкурсах і гідно представляли наш навчальний заклад на, серед інших навчальних закладів регіону, області, е, України і на міжнародних конкурсах. Тому дуже хочемо нагородити грамотою за активну участь у навчально-дослідницькій діяльності, проявлену зацікавленість та успішну презентацію навчального закладу на олімпіадах, конкурсах, під час семінарів та вебінарів наступних студентів. Студентів другого курсу: Веріча Льва, група сто один один двадцять три, Лагодіча Дмитра, група сто три один двадцять три, Таніча Івана, група сто три один двадцять три, Кобзаря Єгора, група сто три один двадцять три, Воронова Богдана, група сто три один двадцять три, Синельник Софію, група сто чотири один двадцять три, Хохлова Єгора, група сто сім один двадцять три, Макаренка Віктора з групи сто сім один двадцять три, Воронюк Вероніку, група сто дванадцять один двадцять три Та Олексюк Катерину, група сто дванадцять один двадцять три, а також студентів третього курсу Клочкову Ангеліну, група сто сім один двадцять два, Вербицького Давида, група сто сім один двадцять два, Ємельянову Катерину, група сто дванадцять один двадцять два, Геровську Тетяну, група сто дванадцять один двадцять два і Тищенко Каріну, група сто дванадцять один двадцять два. І, звичайно, куди ж без наших випускників цього навчального року? Це студентів ми хочемо нагородити четвертого курсу. Гончарова Нікіту, група сто чотири один двадцять один, Безверхого Артура, група сто чотири один двадцять один та Шутихіна Івана, група сто сім один двадцять один. Успіхів вам, натхнення і мирного неба над головою. Дякую.
Дякую. Для привітального слова запрошується керівник вихова... фізичного виховання Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Сліпушкін Сергій Олексійович. Будь ласка, вам слово. Сергій Олексійович, ви з нами?
Доброго дня всім. Приєднуюсь до всіх побажань, які сьогодні прозвучали тут. Хочу наголосити, що в минулому році проходило ряд спортивних змагань та заходів як на рівні нашого навчального закладу, так і на рівні чемпіонатів області серед студентів. Ми маємо, наш Слов'янський енергобудівний фаховий коледж має непогані показники. Ми були і чемпіонами, і призерами е, таких змагань. І я хочу нагородити грамотою за активну участь у спортивно-оздоровчій діяльності, відданість спорту та пропаганду здорового способу життя Іванцова Андрія, студента другого курсу сто дванадцять один двадцять три П. Студенту студентку третього курсу Тарусіну Поліну сто чотири один двадцять два, Кулачкову Ангеліну сто сім один двадцять два і студентів четвертого курсу Панченко Владислава сто один двадцять один, Гончарова Нікіту сто чотири один двадцять один, Шутихіна Івана сто сім один двадцять один. Дякую, бажаю подальших успіхів.
Дякую. Для привітального слова запрошується голова студентської ради Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Клочкова Ангеліна. Будь ласка, Ангеліна, тобі слово.